Привіт, чайний лютий поціновувачі справжнього китайського чаю, високоякісного, свіженького і не тільки свіженького, витриманого, любих чаїв, які ви собі можете дозволити на любий гаманець, на любий смак, під любий настрій, під любу подію. Отже, сьогодні у нас дві великі коробки, ну, скажімо так, тут менше різноманітності, тут просто багато я взяв толкового хорошого чаю. Уже робив огляд цього чаю. Попередній такий, не так як огляд, ні, я отримав попередню посилку і знімав відео, але була якась проблема з мікрофоном, і весь звук був скомканий, побитий, пожований, пожмаканий, тому не вийшло, не став я його виставляти, і ви залишилися, ну, насправді, без цікавої історії. Тому прийдеться вам показувати тепер те, що є. Отже, А115 чай дуже схожий на нунсян ча, тобто чай старого стилю, чай, який китайці роблять для себе, для домашнього вжитку, такий сільський простий чай. При тому він дуже цікавий. В якійсь мірі він буде схожий вам на тігуанінь, але сильно засмажений в чорний тігуанінь і дахунпао, що середнє між ТГшкою через присутній металічний присмак і дахунпао. Отже, тут три пачечки. Так, це відкладемо. Зараз я його залишу на таку, на таку, на таку. Далі у нас ось така історія. Це ага, старий-старий А216, старий чай, який був 2 роки чи 3 тому. Нарешті він знову з'явився. Це зелений, простий, якісний, крутий, звичайний, в той же час незвичайний, хороший, толковий зелений чай для поціновувачів. Тут, здається, 200 чи 250 грам в пачці, і вартість буде біля 200-250. Ну, перекладаю цей грибок туди, сюди, намагаюся його, ну, відкласти на потім. Ні, народ, що у нас тут? У нас тут неймовірний шен пуер. Я вам скажу, просто неймовірний шен пуер. Покажу вам його відео, зніму, уже його робив огляд. Ось такий чайок. Сильно, у нього єдиний мінус, як на мене, сильна пресовка. Дуже, справді, сильна пресовка. Можливо, він був на початках запресований не так міцно, але дійшов, ну, є ниточка, яка буде вам потрошки витягувати чайок. Отже, далі, що я хочу звернути увагу на цей чай. Його неможливо майже в гіркоту заварити. Це такий шен пуер крутий, що просто по смаку ти від нього балдієш. При тому, що чомусь 22-й рік написано, але я розумію, що збір сировини, здається, все ж таки буде 11-й рік. Ну, таке. Запаковуємо і просто, якщо ти любиш шен пуери, то це твій. Якщо ти не поняв шен пуери, тобі не подобається, то це тим більше твій, бо це неймовірна крута історія. Рекомендую кожному поціновувачу хороших чаїв. Далі у нас ось така ціла історія По скільки то там кілограмів. Тут засипаний гранульований чай, так званий СТС. Особливість його, от подивіться на його якість, ну як він буде виглядати. Особливість цього СТС – високоякісний ароматніший чайок. Я його коли взяв собі заварив, я зрозумів, що я сам готовий пити цей чай. Ну і тут здається, гриби. Да, тут далі гриби, ось в такому в пальмовому листі. Я взяв 5 штук, спробую забрати весь, у постачальника забрати весь цей чай. Тому що, якщо говорити про шени, це найкращий шен, гриб, що, оцей грибок, це найкращий шен, що може бути. Так, такого СТС, тобто звичайного чорного чаю, я взяв 16 кілограм. Це небагато насправді. Це 2-3 місяці, і я починаю знову шукати гарний, простий чай для вас, для ваших батьків, дідів, бабів, для тих, хто звик і пам'ятає колишній, колишній гарний чай. Ну, колишнього, скажімо чесно, ми не знайдемо, бо його вже немає. Є свіжий, новий, той, який ми і будемо сьогодні вживати. Далі у нас є, ага, знову СТС. Не знаю по скільки, так зараз буду кидати, і він в результаті у нас буде поб'ється. Не знаю по скільки, ну приблизно по 5 кілограм тут. Ну, А27 ви вже знаєте, хто постійно бере у мене ТГшечку, ви знаєте цю класичну, круту, толкову і мега смачнючу тігуанінь. Далі, ось тут 5 кілограм на вагу взяв зеленого чаю. Це буде маоцьєн. По виготовленню вже спробуємо вам його показати. Ось такий небитий, але відносно дрібонький лист, що дуже і дуже добре. Тобто перші листки, свіженький, збір хороший, любиш зелений чай, недорогий, доступний. Ну, і наостанок у нас ще одна пачка останнього куцяо. Більше, на жаль, куцяо у мене найближчим часом не буде. Ну, поки у постачальника не з'явиться. З'явиться, буду вам говорити. Якщо ви любите толкові чаї, звертайтеся. Ви бачите навіть по цій чайній пуерній, по пуерній шафі, що чаю вистачає. І тут пуер, і там у мене посуд, і за камерою посуд, і чаї, чаї, чаї. Цього всього вистачає. Тобто ми зможемо разом з вами підібрати те, що нам дійсно подобається, те, що підійде під наш смак. Пийте гарні чаї, ми того варті. Нам до перемоги з Богом потрібно до всього ж гарний чай, для того, щоб якось ця перемога була довгоочікуваніша і в той же час наші нерви витримали, щоб потім нам Їми не займатися дуже довго. Чай, як ви знаєте, допомагає при скачках тиску туди-сюди, чай допомагає для заспокоєння, чай допомагає для настрою, чай підбадьорює, і чай в той же самий час дає спокій в свій час. Всім нам гарного чаювання до перемоги з Богом. Номер 0976454498. Напишіть той чай в коментах, який вам подобається, і задавайте запитання, на які я готовий вам відповісти. Все, народ, з Богом, до зустрічі.